Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Справа в тому, що сьогодні у нас двадцять сьомого червня були введені в обіг дві нові поштових марки, які створюють зчіпку. Назва їх «Податки. Армія. Перемога». Ось такі вони мають вигляд, ці дві марки. Одна марка, та що зліва, круглої форми. На ній ми бачимо зображення ось гривні ось такої дев'яностих років, початку двохтисячних. Це у мене, здається, дві тисячі третього, ну там ще не дві тисячі другого, дві тисячі першого були, дев'яностих, ну там дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, пам'ятаю, було дев'яносто другий, це, здається, сама дорога. Ну, я думаю, хто займається перебором, ті краще нам розкажуть, є спеціальні у нас канали. Е, потім вона переходить так в ось таку пулю, ну, здається, куля, правильно назвав, чи патрон. Ну, якщо що, поправте в коментарях, не дуже тямлю в цьому. Е, а, ні, здається, це гільза, це у нас куля, це ось патрон в зборі. Ну, якщо ні, то поправте. Ну і бачимо номінал ю ей, що відповідає п'ятнадцять гривень і один долар. Останній раз таку комбінацію номіналів ю ей ми бачили ось на ось такому аркуші. Теж була така зчіпка. Це у нас уже двадцять третій рік, серія Європа, мир, перемога, мир – найвища цінність людства. Це ось такий був у нас у дві тисячі третьому випуску. Це, здається, ну, останній раз, коли ми бачили таку комбінацію літер. Так, давайте повернемось до нашої марки. Так, якщо брати розміри, то розміри цієї марки складають сорок на сорок міліметрів. А ось оце коло має діаметр тридцять п'ять міліметрів. Е, також вони випускалися в аркушах. В аркушах ось по три щіпки або по шість марок, кому як зручніше. І розміри цього аркушу вже складають сто чотири міліметри на сто сорок дев'ять міліметрів. По три щіпки або по шість марок, як я вже казав. Тираж щіпок у нас складає двісті десять тисяч примірників. Ну, не знаю, це виходить по двісті десять марок, ну, ще поділити на три, це, якщо математика мені не зраджує, то це сімдесят тисяч аркушів було випущено даного, даного випуску. Е, далі, також у нас були конверти першого дня. Зараз я вам їх покажу. Ось такий він був конверт першого дня. Хто бажає, може ось ознайомитися із нашу інформацію на зворотній стороні почитати. Поставте на паузу, почитайте. Так, ну і тираж тридцять тисяч. Бачимо, тиражі вже падають, падають і падають. Ну, не знаю, добре це чи погано. Ну, будемо продовжувати збирати. Ну, ось наш конверт, бачимо таке зображення. Воно у нас схоже із зображенням на самій щіпці, ось задній фон. Тобто бачимо ось промисловість, людина, яка працює за комп'ютером, машина і воїни, які захищають нашу незалежність, нашу Україну. Також сьогодні я відвідав, як ви бачите, погашення. Ось такий був у нас полтавський штампик. Податки, армія, перемога. двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі четвертого, Полтава і номер відділення тридцять шість нуль одинадцять. Як ми бачимо, воно повторює зображення на самій марці. Також дивився київське погашення, то от київське погашення, здається, у нас повністю відповідає зображенню на марці. Тобто тут замість герба і України одна гривня, ну і грони винограду. Чесно, не знаю, яке зображення краще, як на мене, ось оце більш краще, воно мені чомусь дужче сподобалось. Також були в нас випущені картки, але, на жаль, моє місто їх чомусь не завезли. Ну, я так поняв, що їх взагалі ніде не завезли, були тільки в Києві. Тому треба буде їх замовити на сайті Укрпошти. До речі, пишіть, кому в місто завезли е, е, картки, ну, це окрім Києва. Буде цікаво почитати. Тираж уже карток там складає п'ятнадцять тисяч примірників, що доволі мало. Ну, то їх зазвичай по тридцять робили. Ну, хоча, хто знає, дивився, там попередні роки там були взагалі по дві-три тисячі, вони досі висять на сайті, там їх по три, по шість гривень намагаються продати, не знаю, продається воно чи ні. Одним словом, ось таке я зробив погашення. Конверт, казав чи ні, тридцять тисяч, а, дивилися, тридцять тисяч, коштував він десять гривень. Також листівка теж відтворює зображення, ось оце зображення на повний розмір листівки, і у верхньому ось тут правому куточку ось бачимо таке зображення. Там теж було зображення ось так копійки, точніше одної гривні, і ось такої патрона. Ну і зверху можна було наклеїти марку і зробити щіпку. Ну, доволі цікаво. Не знаю, можливо, з часом теж спробую знайти десь карт максимум, може ні. Ну, були ще папки. Ну, папки презентаційні я якось не збираю, щось мені вони не зайшли. Одним словом, ось таке погашення я зробив. Зробив ось таке погашення. Далі зробив погашення із верхньою частиною, із верхнім полем. Ось отак вийшло. Як бачимо, вона трохи в нас перекрила саме зображення. Ну, як в мене, нічого страшного. Я зробив ось собі таких два в колекцію. Це піде мені одне без поля, одне з полем.
В принципі, пишіть, хто вважає, як краще було з полем чи без поля. Ну, доволі цікаво буде почитати. Зробив ось отаких, здається, ще три. Ну, то піде на обмін, на подарунки. Ну, одним словом, час покаже, куди вони підуть. Так, здається, ось оцей аркуш, чи оцей конверт я собі відклав. Так, оцей конверт я собі відклав, він тут саме чіткіше було зроблено. Так, покладемо, щоб не переплутатись. Ну, якось, поки воно все сохло, це підсихало, сама оця ось фарба з печаток, стояв, дивився і вирішив, чомусь прийшла мені в голову зробити ще одне погашення. Одним словом, зробив ось такі погашення. Служба безпеки України. У мене справа в тому, що я колись бачив схожі конверти, і вони мені чомусь зайшли. От в чому суть? Брали в інтернеті, ну це на аукціоні, брали ось такий конверт, до, до прикладу, немаркований, чи цей конверт першого дня, клеїли звичайну стандартну марку і ставили погашення. Ну і я вирішив так не робити, не знаю, чомусь не захотів так робити. Вирішив зробити ось отак. Податки, армія, перемога. Зробити на ось такому конверті, це у нас Служба безпеки України. Ось така ашка в мене була, я їх постійно з собою ношу. Не знаю, чомусь вирішив, от мені здалося, що доволі красиво вийде. Зробив собі ось таке погашення. Далі, ось це у нас головне управління розвідки. Теж зробив. І ось гвардія наступу. Зробив ось три таких конверта. Чесно, не знаю. Пишіть, сподобався вам такий варіант оформлення чи ні. А можливо, ви робили якісь свої варіанти. Одним словом, буде цікаво почитати. Ну що ж, повертаємось до нашого аркушу. Давайте ще раз глянемо на нього. Ось такий він має вигляд. Ну, як на мене, доволі вдалий випуск. Також разом з цим аркушем я ще придбав попередній випуск. Це серія Європи, там щось з рибами, крабами. Ну, то ми зробимо пізніше. Скажімо так, в перший день випуску не вдалося придбати, тому вирішив зробити пізніше. Ну і також була ще одна проблема, це коли я розділяв, відділяв ось ці сепки. Як бачимо, перфорації в нас немає на цих полях. І доводилось ось в цих місцях просто розривати. В принципі, тут проблеми то не було. Розірвав, мені були потрібні зшибки. От було питання зробити це обережно ось отут. Ну і тому, якщо придивитись на той ка пе де, що я зробив собі, то тут видно, що він трохи так, ну, намагався як можна обережніше розірвати. Ну а потім, вже коли вирішив відділити собі ось щіпку, ось оця залишилась, то попросив ножниці та обережно відрізав. Ну, мені здається, відірвав я набагато краще, чим відрізав. Ну, це не знаю. Подивимося, як воно в альбомі буде лежати. Ну що ж, на цьому буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!